Ну що ж, друзі, вітаю вас знову на цьому каналі. Сьогодні будемо розглядати тему, яка вже доволі давно напрошується в цей блог. Чи в коментарях про це пишуть, чи в особистих повідомленнях про це пишуть. Тема доволі популярна і хайпова така. Сьогодні будемо відповідати на питання для співбесіди бізнес-аналітика. За основу візьмемо чудову статтю, яка називається «Співбесіда з бізнес-аналітиком сто двадцять п'ять плюс запитань для Junior, Middle і Senior», яка вийшла на сайті ді о ю ей ще тридцять першого травня двадцять третього року, майже рік тому. Отак я швидко реагую на <laughs> те, що відбувається. Чому я так довго не підступався до цієї теми? Були різні ідеї, хотіли зробити подкаст про цю статтю, хотіли зробити прямий ефір. Згодом я прийшов до думки, що це вийде доволі довгий подкаст, довге відео, і ви його не будете дивитися, і воно буде менш корисно. Тому от в такій, певно, більш стислій формі блогів ця тема мала б зайти краще. Ну, спробуємо принаймні. Ідея наступна. Я буду дивитися на питання та відповідати на них з листа, без підготовки. Ну, щоб це було більш-менш цікаво і чесно. Також буду коментувати питання як такі. Ну і сьогодні займемося питаннями для джуніорів. Погнали! Перед тим, як почнемо, хочеться віддати всілякі респекти авторам е, цієї статті. З багатьма з цих авторів ми персонально знайомі, з кимось працюємо разом або працювали. Е, от Сергій Губа і Денис Гобов, наприклад, були в нас в подкастах. Взагалі класно бачити таку велику кількість цікавих авторів, які працювали над цією статтею і давали свою експертизу, і шарили свої знання для вас, ну для нас, щоб ми зараз це використовували. Давайте так, основне завдання, яке виконує бізнес-аналітик, це переконатися в тому, що команда виконає рішення, яке необхідне бізнесу. Як він це робить? Він з'ясовує вимоги, документує ці вимоги, комунікує їх команді, ну і забезпечує команду всілякою підтримкою для того, щоб, власне, досягти цієї мети, яку я зазначив трохи раніше. Я, я думаю, якщо ви джуніор і дасте таку відповідь, це буде окей, буде зачот.
Тут можна сказати, що, в принципі, технік бізнес-аналізу доволі багато. Їх є приблизно п'ятдесят, точніше, їх точно п'ятдесят в останньому бабоці. Ну і можна сказати, що основними техніками, які пов'язані з елісітацією вимог, ну точніше, з'ясуванням вимог, є наступні. Є інтерв'ю, є аналіз документації, є воркшопи, є спостереження, є дослідження, є брейнстормінг, моделювання та є прототипування. Ну, я думаю, що цього буде достатньо для відповіді на рівні джуніора точно. Певно, тут йде отсилка до основних концепцій, які згадані, знову ж таки, в бабоці, їх там шість. Вони представлені як зірка Давида, і вони є потреба, зміни, стейкхолдер, цінність, що ще? Контекст і рішення. В принципі, я персонально не бачу якоїсь цінності в тому, що junior бізнес-аналітик буде знати на пам'ять ці шість концепцій. Напевно, це якесь вводне питання, яке допоможе розкрити тему трошки більше. Мені воно здається трошки як зубрілка така, та і, в принципі, ну, я б таке не задавав на співбесіді. Означення, яке я завжди пропоную студентам, це те, що стейкхолдер – це будь-хто, хто має вплив на наш проєкт чи наш продукт, власне, що є в центрі нашої уваги. Тобто це хтось, хто має вплив, або на кого цей проєкт або продукт має вплив. Тобто це може бути людина, це може бути група людей, це може бути, власне, якась організація, яка представлена якимись людьми для нас і так далі. Як аналізувати стейкхолдерів? Тут, напевно, можна зробити відсилку до тих самих технік. Як, перш за все, дізнатися, хто є наші стейкхолдери, та тут нам допоможе інтерв'ю, тут нам допоможе document аналіз, тут нам допоможе і research як такий. Ну і ми можемо скласти якийсь stakeholder register, можемо е, проаналізувати там роль кожного стейкхолдерів і рівень його впливу, а також е, зацікавленість в проєкті, та створити Power Interest Grid як результат. Ну і, в принципі, можемо використовувати onion діаграму тут, щоб показати, хто з яких стейкхолдерів найближче розташований до нашого продукту або нашого проєкту як такого. Якщо якусь таку відповідь ви дасте, я думаю, цього буде достатньо.
Хороше і складне, як на мене, для джуніора питання. Definition of done – це якийсь набір ознак, за якими ми можемо зробити висновок, що щось зроблене, що щось готове. Можна сказати, що definition of done ми можемо приміняти як до проєкту в цілому, так і до якоїсь конкретної фічі або user story, так і до конкретної задачі як такої. Наприклад, створення мокапу для цього може бути теж свій, свій definition of done. Definition of ready – це набір якихось ознак, за якими ми можемо сказати, що якийсь е, об'єкт готовий до взяття в роботу. Для бізнес-аналітиків критичним є е, домовитись з командою про definition of ready для їх вимог, та як мінімум, там частіше за все до user story. Ну і, в принципі, знову ж таки, це можна приміняти до інших сутностей, які ми можемо зустріти в беклозі або в нашій проєктній роботі. Перше, перше, що ви маєте сказати, це сказати, що це абсолютно різні речі, незважаючи на те, що і то, і то має в назві бізнес, все ж таки бізнес-вимоги – це безпосередньо вимоги, які відповідають на питання, навіщо ми створюємо цей продукт або проєкт, чого ми хочемо досягнути або яку проблему вирішити. А Business Rules – це якісь правила, які описують, як працює бізнес. Це щось, що описує операційну діяльність, і вони для нас є одним із основних джерел вимог, певно, функціональних, скоріш за все. Хороше, до речі, питання. Мені воно теж подобається. Хто там автор його, лайк вам в карму. SMART – це абревіатура, яка розшифровується наступним чином. Specific, Measurable, Relevant, Attainable, Time-Bound. Як правило, це вимоги до е, якоїсь цілі, щоб ціль була зрозумілою, щоб ціль була конкретною і такою, яку можна виконати, краще її зазначати по смарту. В бізнес-аналізі SMART ми частіше за все приміняємо до цілей нашого проекту чи нашого продукту. Це десь в шарі бізнес-вимог відбувається, але, в принципі, SMART ми можемо застосовувати і для різних інших цілей, не обов'язково бізнесового характеру. Головне, щоб вони були конкретно сформульовані, були досяжними, були такими, які можна виміряти, ну і щоб на них були зазначені якісь часові рамки, типу, коли ми маємо досягнути цієї мети. Тут можна козирнути і сказати, що Scrum – це фреймворк, <laughs> Agile – це напрямок розробки, та точніше, напевно, філософія розробки, яка В своїй основною своєю цінністю має гнучкість, готовність до змін. І, відповідно, є такий там Agile Manifest, та, про який теж можна зазначити. Scrum – це один з способів, як можна робити software development по Agile методології. Та, це набір якихось правил, церемоній, інструкцій, які мають привести нас до дуже ефективних результатів, якщо ми будемо їх дотримуватись. Ну, а Kanban – це теж якби така методологія, це, по суті, принцип конвеєра. З конвеєрної зборки автівок, мені здається, і бере свій, свій початок. Основні відмінності від Scrum – те, що в Kanban, як правило, не естімуються е, задачі, не плануються якісь релізи, нема спринтів. А по суті є філософія конвеєру, коли девелопер бере першу, першу ліпшу, ну точніше, першу в пріоритеті задачу наступну, як тільки звільняється після того, як зробив якусь. І це будується отака конвеєрна лінія від беклогу через девелопмент, тестування і до approve якийсь і реліз в продакшн. Ну і тут варто сказати, що Kanban не дуже добре підходить до якихось складних проєктів і краще всього працює, де команда маленька, там п'ять людей, і сам продукт дуже нескладний і, скоріш за все, розробляється з нуля. Або Kanban ще непогано підходить до стадії мейнтейненсу проєкту, коли ми там обробляємо якісь там невеличкі запити, шипери, баги, щось таке. Не знаю, чи Junior має все це проговорити, але от вам така відповідь, яка, мені здається, задовільнить будь-якого інтерв'юера. Прикольне питання. Тут ми перевіряємо, і чи людина знає, що таке беклог взагалі, ну і чи вона не просто вивчила визначення, що таке беклог, та розуміє, як він створюється. Беклог, як вам кожен скаже, це список задач, які нам потрібно зробити, щоб розробити, в принципі, якийсь продукт. Туди контриб'ютають декілька ролей в проєкті. Як правило, одною з цих ролей є бізнес-аналітик. Він наповнює беклог вимогами, епіками, юзер-сторями, якщо ми працюємо по scrum. Також туди закидують свої задачі на тестування тестувальники, задачі на розробку туди закидують розробники. Також там можуть бути задачі якісь, які не стосуються безпосередньо функціоналу, наприклад, якісь інвестігейшени, або технічний борг, або а, якісь задачі технічного характеру, ну, щось там, щось технічне, щось таке. Отак відповідайте, коротше, буде нормально. Це ми пройшли тільки секцію «Основні поняття», тут ще доволі багато, тому давайте ще виявлення та аналіз вимог. І далі, напевно, зробимо паузу, подивимось на ваш фідбек, чи вам взагалі цікавий такий формат, може мені не варто сідати, оце відповідати на ці питання. Дайте зворотній зв'язок в коментарях.
Класне запитання насправді. Нас колись там мусили завчити, що це usable representation of need. Мені здається, так в Бабоці сказано. От якщо ви спробуєте це пояснити, що таке usable representation of need, ну, честь вам і хвала, як то кажуть. По суті, це опис того, що очікує від нас хтось. Залежить, до речі, від рівня вимог. Це може бути опис того, що очікує бізнес від solution, це може бути опис того, що якийсь стейкхолдер очікує від solution, це може бути опис того, що якийсь юзер очікує від solution, та і в різному ступені деталізації, певно так. О, це моє улюблене, це бізнес-вимоги, стейкхолдер-вимоги, solution-вимоги, які діляться на функціональні і нефункціональні, а також transition вимоги. Це версія, до речі, Бабока. Можна сказати, що є версія Карла Вігерса, наприклад, яка трошки відрізняється, але її ви вже почитаєте самостоятельно, о, самотужки. Я б так не ставив питання, бо я очікую, що люди відрізняють атрибути якості і нефункціональні вимоги. Та? І от е, я б напевно думаю, що це питання про атрибути якості. Та? Назвіть якісь атрибути якості, які ви знаєте, і тут можна сказати, окей, performance, usability, reliability, availability, recoverability, ну і інші. Тут можна просто сказати, а я ж вже відповів, це ж інтерв'ю, це ж документ-аналіз і так далі. Це хороше питання, складне, як мені здається, для джуніора. Тут варто згадати, що є декілька підходів до того, що таке якісні вимоги. І один з ключових є INVEST, ну або, напевно, один з найпопулярніших. Ну і розказати, що таке INVEST, та що вимога має бути незалежною, такою, про яку можна поспілкуватися, negotiable, про це, до речі, є окремий відеоблог на цьому каналі, як і про незалежність user story. Е, також вона має бути цінною, вона має бути такою, яку можна проестімувати та оцінити її складність. Маленькою, small, testable, та такою, яку можна протестувати. Invest. Invest. А, мені здається, я всі назвав. От, можна про invest, можна сказати, що ви знаєте інші, наприклад, айребівський підхід, якщо знаєте, та, або ісошний. В Бабоці теж є набір критеріїв, можна їх згадати.
А чому дві? Дві, мені здається, ну окей, хай буде дві. <laughs> Ну, можна сказати, я спитаю у замовника, яка йому більш важлива. Це для джуніора нормальна відповідь. Можна тут також сказати, що я хочу зрозуміти, чи, можливо, між ними немає якоїсь залежності. Та я не можу першу вимогу реалізувати, поки я не реалізую другу, або навпаки. В принципі, згадувати тут якісь техніки пріоритизації, там, ну, якщо у вас дві вимоги, ну, блін, що ви тут зможете? Напевно, фідбек користувачів, може ваша власна оцінка та ваше розуміння цінності цих вимог. Якщо вони абсолютно незалежні, можна взяти будь-яку. Якщо немає чітких пріоритетів від бізнесу, тут навіть можна сказати, що поспілкуюсь з командою, можливо, е- наприклад, той мій улюблений кейс, коли там, а що будуть бекенщики робити, а що будуть ю ай-щики робити, може там одна з цих вимог якраз туди запхне якусь дирочку, затхне, заткне, заткне якусь дирочку, щілиночку, шпариночку. Можете так сказати, acceptance критерії – це якісь чіткі критерії, та по яким ми можемо сказати, що вимога, та, або там, наприклад, user story, вона виконана саме таким чином, як належить. Та? Як ви того очікуєте, як це задовольнить бізнес. В принципі, можна тут ще гальнуть сказати, що ви знаєте, що таке артефакт, що це там є щось цінне для проекту. Артефакт – це не обов'язково може бути документ, але в бізнес-аналізі дуже часто в нас знак рівняння між артефактом і документом ставиться. Ви можете сказати, що є артефакти, які створюються для того, щоб е, зробити там якісь планування бізнес-аналізу, та, це communication plan, requirements management plan. Ви можете сказати, що є артефакти, які безпосередньо пов'язані з вимогами, та, це можуть бути специфікації, можуть бути user story, use cases, до речі, мокапи і так далі. Можемо згадати якісь артефакти, які ви створюєте як частина discovery процесу, наприклад, Vision and Scope Document чи Business Requirements Document. Добре, давайте на цьому зробимо паузу. Хочу почути ваш фідбек, хочу подивитися на кількість лайків цього відео і далі зробити висновок, чи варто в чомусь такому далі приймати участь, чи може піти чисто по практичним запитанням з цієї статті, спробувати їх розкидати. Бо, ну не знаю, я як записував, воно мені трошки навіть нудно самому стало. Не знаю, як вам було це слухати і дивитися. Якщо це було корисно, дайте про це знати. Якщо не потрібно далі цим займатися, дайте про це знати. Хочу, знову ж таки, подивитися на ваш фідбек. Чи варто продовжувати цей цикл блогів. Запрошую вас також підтримати нас на BuyMeACoffee, там купа всього цікавого, там багато ексклюзивного контенту. І все більше і більше його там стає. Залітайте, купіть собі membership, там п'ять баксів на місяць, це недорого. Також залітайте в наш телеграм-канал. Прикольне спілкування, цікаві новини, будьте в курсі всього, що ми робимо. Можете навіть на Instagram підписатися, там теж от щось таке цікаве, картиночки, якісь фоточки, щось іноді мімасики навіть якісь зустрічаються. Лінки, як завжди, в описі до цього відео. Ну і та, давайте до наступного випуску. Знову ж таки, хочу подивитися на фідбек і на коментарі. Дайте зворотній зв'язок, будь ласка. Відсутність коментарів чи їх невеличка кількість мені дасть чіткий сигнал, що продовжувати не треба. Всім дякую, всіх люблю, всім па-па, до нових зустрічей.